Так, вітаю, панове. Розглянемо сьогодні будову та ремонт комп'ютерної клавіатури. Будова клавіатури включає корпус, пластини, перемикачі та клавіші. Ремонт може включати відключення живлення, чищення клавіш, а при необхідності часткове розбирання та ремонт окремих перемикачів. Особливо для механічних клавіатур. Для діагностики проблем можна використовувати засоби усунення несправностей Windows. А для усунення фізичних проблем виявити несправності компонентів в диспетчері пристроїв. Будова комп'ютерної клавіатури. Корпус, зовнішня оболонка, що захищає внутрішні компоненти. Пластина, металева або пластикова основа, на якій розташовані перемикачі та клавіші. Перемикачі, механічні клавіші, спеціальні механізми під кожною клавішею, які реєструють натискання. Клавіші, пластикові ковпачки з нанесенням символів, що кріпляться в перемикачі. Плата керування, електронна плата, яка обробляє сигнали від перемикачів і передає їх комп'ютеру. Поширені проблеми та їх ремонт. Клавіша не працює. Діагностика. Перевірити підключення клавіатури до комп'ютера або бездротовий зв'язок. Якщо проблема не зникла, запустіть засіб усунення несправності клавіатури Windows. Регулювання. Відключіть клавіатуру від мережі, вийміть батарею, якщо без дрота, та спробуйте почистити клавішу. Для механічних клавіатур перевірте, чи не пошкоджений перемикач. Забруднення клавіатури. Очищення: вимкніть комп'ютер, від'єднайте клавіатуру від мережі та вийміть батареї. Протирання. Протріть клавіатуру зволоженою серветкою або мікрофіброю. Висновки. Перед ремонтом завжди відключайте клавіатуру від живлення. Програмна діагностика. Використовують засоби усунення несправностей та диспетчер пристроїв для пошуку проблем з драйверами та налаштуваннями. Фізичний ремонт. При фізичних поломках, наприклад, несправності механічного перемикача, може знадобитися його заміна, але це вимагає певних навичок та інструментів. Види клавіатур, забудовою клавіш та інші особливості конструкції. При виборі клавіатури більшість користувачів звертають увагу на тип підключення, дизайн, розташування кнопок, розкладку. А ось особливості конструкції зазвичай відходять на другий план. І це при тому, що саме внутрішня будова клавіш впливає на довговічність пристрою і зручність роботи з ним. Тому в цій статті блоку АК розберемо основні види клавіатури, затим кнопок, їх переваги та недоліки. Мембранні клавіатури займають більше 70% загального ринку клавіатури, оскільки прості у виробництві і коштують недорого. Уявити конструкцію мембранної клавіатури дуже просто: є нижня плата з контактами, зверху на неї покладена прокладка, як правило, виготовлена з трьох шарів гуми або силікону. У тих місцях, де потрібно замикати контакт, передбачені своєрідні ковпачки з закріпленими на них клавішами з пластиковими стрижнями. Коли ви натискаєте на кнопку, стрижень продавлює мембрану, але контакт замикається тільки при повному натисканні.
Така система призводить до поступового зносу мембранної підкладки. Середній термін служби клавіш складає всього 5 мільйонів натискань. З одного боку, це досить багато, наприклад, в середньому ви набираєте 23 тисячі символів за день. Мова йде про офісну роботу, не пов'язану безпосередньо з текстовим контентом. Тобто, якщо брати до уваги лише природний знос, клавіатури вистачить на майже 60 років. Але з іншого боку, врахуйте, що є дуже популярні клавіші пробіл геймерський WASD. На них припадає 10-20% всіх натискань, відповідно, вони вийдуть з ладу набагато швидше. Значить, тоді клавіатурі хана. Плюси і мінуси мембранних клавіатур. Плюси. Коштують недорого, всі елементи конструкції займають небагато місця. Технологія дозволяє робити герметичну конструкцію, тобто вологозахищені і водонепроникні моделі, яким не страшні перекинуті чашки з кавою, а в разі сильного забруднення їх можна помити під краном. Більшість мембранних клавіатур безшумні, не клацають при натисканні на клавіші. Мінуси. Найнижчий термін служби через поступовий знос мембрани. Наслідком першого пункту є те, що чутливість і так спочатку невисока поступово знижується. Це означає, що клавіші потрібно натискати чітко і повністю. Не всі користувачі задоволені тактильним відгуком. Зменшити кількість мінусів допоможе купівля напівмеханічної клавіатури. Вона об'єднує переваги мембранних і механічних моделей. Напівмеханічна. Та? Про останнє ми ще поговоримо нижче. Напівмеханічна порадує тривалим терміном служби, правда, ціна таких пристроїв вища і в продажу вони зустрічаються нечасто. Ножичні клавіатури. У таких клавіатур теж є гумова або силіконова мембрана, але контакт замикається не ковпачком, а встановленим під кожною клавішу особливим механізмом. Він складається з двох скрещених пластикових пластин між собою. Їх з'єднує рухома петля. В цілому цей пристрій нагадує ножиці, що й обумовлює назву цього виду клавіатур. Ось вони, да? Конструкція зменшує довжину ходу клавіш, натискання дуже м'які, тому зручно набирати великі обсяги текстів. Термін експлуатації в два рази більше, ніж у мембранних, приблизно 10 мільйонів натискань для кожної клавіші. Переваги, недоліки ножничних клавіатур. Переваги. Забезпечує швидкий набір, м'які і короткі рухи кнопок, довговічність і два рази вище аналогічних мембранних клавіатур. Недоліки. Ціна вища, ніж у мембранного механізму. Звук голосніше, хоча яскраво виражених кліків зазвичай немає. Вимагає достатнього місця в корпусі пристрою, може пострадати при попаданні рідини. Варто відзначити, що в клавіатурах для ПК відносно рідко використовується ножичний механізм натискань. В переважній більшості випадків вони встановлюють на лептопах, так що це хороше рішення, якщо ви хочете собі клавіатуру на ноутбуці. Механічні клавіатури.
Давайте зменшимо, щоб воно пригнуло вверх. О. По праву вважається найкращим типом. Частка механіки на ринку становить вже близько чверті всіх клавіатур і зростає по мірі виходу нових моделей. Цьому сприяє висока стійкість до природного зносу і зниження навантаження на руку користувача при правильній експлуатації. Так, кожна клавіша механічної клавіатури повноцінна електрична кнопка з вимикачем, металевим контактом і пружиною для забезпечення ходу і швидкого повернення клавіш до вихідного положення. Механічний перемикач працює на середині руху, тому клавіші не потрібно дотискати до кінця. Багатьом користувачам потрібно багато часу, щоб перевчитися на новий принцип набору. Всередині цієї групи можна виділити ще кілька підтипів, в залежності від виду перемикача на перевагу лінійні, м'які, відносно тихі. Особливості конструкції і металеві матеріали забезпечують найбільший термін використання механіки, кожна клавіатура до 50 мільйонів натискань. Плюси і мінуси механічних клавіатур. Плюси. Надійність до 50 мільйонів натискань для кожної клавіші, а в разі поломки можна замінити окремо взяту кнопку. При правильному використанні знижують навантаження на пальці і дозволяють підвищити швидкість друкування. Клавіші швидко повертаються до вихідної позиції. Мінуси. За якість доведеться доплатити ще найдорожчі з представників на ринку клавіатур серед пристроїв зі стандартним механізмом, також і найгучніші на від сучасні лінійні моделі. До таких клавіш потрібно звикнути, а якщо натискати на кнопки до упору, знизиться швидкість набору, пальці швидко втомляться, а звук буде дратівливо гучний. Всередині конструкції легко потрапляє дрібне сміття і волога. Найголовніша проблема. Механічну клавіатуру варто купити, якщо ви хочете отримати дійсно надійний пристрій, нехай ціна його і буде вища порівняно з іншими типами конструкції, але будьте готові, що в перші дні використання механіка може не виправдати ваших очікувань, до неповного натискання клавіші доведеться звикнути. Сенсорні, проектні, оптичні клавіатури. Тим користувачам, які люблять сучасні технології, цікавляться різною електронною екзотикою, можливо, буде недостатньо трьох стандартних типів механічних клавіш. У таких випадках варто звернути увагу на оптичні, сенсорні або проекційні клавіатури. Оптичні клавіатури були розроблені ще в середині ХХ століття, але отримали нове життя у другому десятилітті ХХІ, коли ними зацікавилися геймери. Більш коректно називати їх оптикою механічним. Клавіша при натисканні перетинається з променем світла і контакт замикається. Тобто в ній є механічні елементи, наприклад, повертаюча пружина, пристрої пораду надійності, герметичності, але вартість оптики висока. От показано, як це все виглядає. Тобто промінь перекриває. Проекційні клавіатури недалеко не самий популярний оригінальний тип пристрою, являє собою не набір клавіш, а невеликий проект, який формує світлове зображення у вигляді кнопок на гладкій поверхні. Коли ви торкаєтесь проекції клавіші, датчик реагує на відбитий від пальця лазер і зіставляє його з відповідною кнопкою. Якщо ви натиснули її на Звичайній клавіатурі. Проектори дають зрозуміти, що майбутнє вже наступило, дозволяють спроектувати будь-яку розкладку і займають мало місця. Але користуватися такою клавіатурою не дуже зручно, багато вже випадків спрацювань складно, випадкових спрацювань, тобто неправильних, да, складно використовувати десятипальцевий метод набору, а місце установки пристрою має бути ідеально рівним. От воно. Тобто воно чита, куди ви нажали. Да? Сенсорна клавіатура — звична частина нашого смартфона або планшета, але відповідні аналоги є і для ПК або ноутбука. Формально це той же сенсорний дисплей, на який виводиться зображення клавіш. Ви можете легко підібрати потрібну розкладку або конфігурацію кнопок. З іншого боку, виключено сліпий набір і немає тактильних віддач. Так що в даному етапі розвитку технологій сенсорні клавіатури вимагають багато доопрацювання. Важливі для вибору особливості клавіатур. Крім механізму клавіш, майбутньому власникові належить визначитися із іншими технічними параметрами клавіатури, підкреслимо основні з них. Призначення пристрою визначається основним колом завдань, визначається основним колом завдань, чається, визначається основним колом завдань пристроями, до яких планується підключати клавіатуру. Так, геймінг і набір великих обсягів тексту визначають різні характеристики техніки. Тип підключення, інтерфейс. Бездротова клавіатура зручна, якщо ваше робоче місце часто зсувається. Чи потрібно підключити пристрій не до ПК, а, наприклад, до телевізора. При цьому провідні моделі забезпечують швидкий відгук і не потребують підзарядки, так що дуже корисні для геймерів. Формат. Повнорозмірна компактна клавіатура або просто цифровий блок. Подумайте над ергономічністю організацією робочого місця. Додаткові особливості, наприклад, вище ми вже говорили про захист від вологи, а кілька USB-портів полегшать підключення або зарядку додаткових гаджетів. Також багатьом користувачам, особливо геймерам, важлива наявність клавіатури підсвічування. З одного боку, вони полегшать роботу в темний час доби, з іншого, моделі з підсвіченням клавіші естетично набагато привабливіше аналогів без світлодіодів. Підсвічування може бути однотонним зі зміною кольору світіння або ж різнобарвним. Досить поширеним можна назвати клавіатуру, в якій світяться не всі клавіші, а тільки кілька найважливіших кнопок. Ось вони. Навіть якщо ви вибрали бюджетну модель, все одно можна налаштувати яскравість так, щоб вона відповідала вашим запитам. На просунутих моделях доступне налаштування кольору, а також важливість встановлювати постійне світіння або ж пограти з режимами в такт музиці, градієнті переливи дихання. Самий просунутий варіант, коли для всіх окремих клавіш можна встановити свій колір. З огляду на всі ці нюанси, ви без зусиль можете підібрати девайс, який буде повністю відповідати вашому колу завдань, забезпечить максимально комфортне використання. Щоб відремонтувати комп'ютерну клавіатуру, Це нам не нужно. Почніть з перезавантаження комп'ютера, перевірки підключення та очищення клавіатури від пилу та криг. Якщо це не допомагає, відновіть драйвери в диспетчері пристрою, запустіть засіб усунення несправності Windows або зверніться до історії системи відкат. У випадку залиття клавіатури негайно вимкніть комп'ютер, перевірте клавіатуру, витріть, переверніть, витріть рідину та висушіть її, а потім перевірте роботу. Якщо проблема в западаннях, акуратно зніміть клавіші та очистіть механізм. Базові кроки. Перезавантаження. Комп'ютер це може усунути тимчасово. Перевірте підключення, якщо зовнішня клавіатура, переконайтеся, що вона надійно підключена до USB порту. Очистіть клавіатуру. Переверніть клавіатуру та струсіть крихти. Протріть клавіші вологою, немокрою серветкою або серветкою з мікрофібри. Потім витріть насухо. Програмні вирішення. Використовуйте диспетчер пристрою. Клацніть правою кнопкою миші на кнопку "Пуск" та виберіть диспетчер пристрою, знайдіть розділ клавіатури, клацніть правою кнопкою миші та на пристрій, виберіть "Оновити драйвер" або відкинути, якщо проблема виникла після нещодавнього оновлення. Запустіть засіб усунення несправності в параметрах або налаштуванні, виберіть "Оновлення та безпека", виправлення неполадок, додаткові засоби, клавіатура та запустіть відповідний засіб. Відкат системи. Якщо клавіатура перестала працювати після оновлення Windows, можна відновити систему до попереднього стану через параметри захист системи. Для залитих клавіатур негайно вимкніть живлення, від'єднання клавіатури або комп'ютера від мережі, щоб запобігти пошкодженню. Перевірте, переверніть і витріть, обережно перевернути клавіатуру та витріть рідину м'якою ганчіркою. Висушіть, використовуйте суху тканину або паперовий рушник, якомога краще висушіть клавіатуру, дайте її повністю висохнути, перш ніж підключати знову. Якщо клавіші западають, зніміть клавішу акуратно за допомогою викрутки або іншого тонкого інструменту, зніміть клавішу, що западає, очистіть, використовуйте зубну щітку або пензлик, щоб видалити бруд з механізму клавіш. Встановіть назад. Поставте клавішу на місце і злегка перетисніть до клацання. На ноутбуці не працює клавіатура. 7 причин несправності та способи їх усунення. Давайте. Що робити, якщо не працює клавіатура на ноутбуці? Першочергові дії. Чому не працює клавіатура на ноутбуці, як виправити неполадки? Драйвера, віруси, програмний збій, механічні пошкодження, сміття, падання рідини, пошкодження шлейфу клавіатури або знімання. Що робити, що не працює частина клавіатури та ноутбуці? Комп'ютер. Краще ноутбука в плані ремонту та заміни комплектуючих. Якщо працює з бюджетною клавіатурою на ПК, у разі зламання не важко перевірити та замінити. У ноутбуку інша історія. Пристрій ведення лептопа так просто не від'єднати. Також не варто забувати про програмні несправності, але про все це за порядком. Скидаємо децибели. Як зменшити шум? Це не по темі.
Що робити, якщо не працює клавіатура на ноутбуці? Першочергові дії. Якщо на перший погляд не зрозуміло, що потрапилося лептопом, спочатку перезавантажте його. Наступно натисніть на та потримайте N, FN та правий Shift. Не допомогло, спробуйте розібратися. Проблема у залізі чи софті. Для цього спробуйте зайти у BIOS. Якщо вийшло, варто пошукати програмну причину несправності. Чому не працює клавіатура на ноутбуці, як виправити неполадки? Нова або стара клавіатура на ноутбуці може не працювати через програмні та апаратні проблеми. До перших належать такі пункти: неправильне функціональне драйвери, віруси, збої системи. До других клавіш, що відвалилися, сміття, попадання рідини та злам, пов'язані з передачею сигналів від клави до материнки. Драйвера. Причина непрацювання клавіатури може полягати у програмному збої, пов'язаному з функціональним драйверів. Перемогти проблему можна шляхом оновлення або видалення з наступного автоматичної переустановки. Для початку будь-якого випадку потрібно знайти до диспетчера завдання, а далі два варіанти дій. Вилучення, розкриємо папку клавіатури, потім клацаємо правою по клавіатурі та вибираємо контекстному меню пункт "Вилучити", перезавантажуємо ноутбук. Відновлення. Замість вилучити вибираємо "Оновити драйвером", виконує автопошук драйверів. Існує ще одна третій варіант перестановки драйверів клавіатури. Суть його полягає в завантаженні на встановлення дров із драйверів із сайту виробника. У разі ноутбука Lenovo достатньо ввести в пошуковій системі запит вигляд модель ноутбука драйвера клавіатури. Це можна зробити за допомогою зовнішньої екранної пошукової клавіатури. Google у списку видачі на першому місці покаже посилання на офіційну сторінку для завантаження дров. Після завантаження запустіть файл, що виконується, виконайте етапи стандартної інсталяції, перезавантажте лептоп. Ось так це. Варіанти з драйвером зазвичай допомагає, якщо при діагностиці несправності диспетчері пристрою виявив значок клавіатури з жовтим значком оклику або запитання. Віруси. Для функціонування клавіатури потрібні не тільки справні контакти в системному реєстрі, повинні бути порядок і в інших налаштуваннях Windows теж. Тому не скидайте вірусну загрозу з рахунку, особливо якщо в ноутбуці не встановлений антивірус. Без нього відвідування сумнівних сайтів та встановлення підозрілих програм може призвести до неприємних наслідків. Варіанти знезараження системи. Якщо шкідлива програма не надто розгулялася на вашому ноутбуці, скористайтеся встановленим антивірусом або встановіть знезаражуваний софт, виконати повне сканування лептопу. Якщо антивіруси виведені з ладу, запустіть сканування за допомогою портативної знезараженої програми, наприклад, Доктор Веб. Коли проблема з клавіатурою буде вирішена, встановіть повноцінний антивірус, який постійно відстежує підозрілі активності. Антивірус видалити швидкий софт, але, можливо, проблема від цього не піде. Що робити, якщо попри перемогу над вірусами не працює клавіатура ноутбуці? У цьому випадку перевірте драйвера, зробіть відкат системи. Програмні збої. Буває, що клавіатура не реагує на спроби працювати з текстом одразу після включення ноутбука. Одна з можливих причин – примх пристрою введення програмний збій при завантаженні системи. Іноді старенький лептоп завантажується не з першої спроби або першої, але з проблемами. Щоб вийти із становища, можна зробити такі варіанти. Перезапустити, вимкнути, вімкнути, знеструмити, вимкнути, вийняти акумулятор, після цього встановити батарею на місце та увійти в ноутбук. Якщо це не допоможе, варто застосувати універсальний спосіб усунення програмних збоїв – відкат системи. Клацаємо правою на мій комп'ютер, властивості захист системи, відновити. Далі вибираємо дату, на яку буде здійснено відкат системи. Повернення до минулого стану системи може пожвавити клавіатуру не тільки після невдалого запуску Windows. Цей спосіб є актуальний, коли клавіші перестали реагувати на натискання після невдалого оновлення Windows або антивірусу, після того, як не допомогло видалення вірусів, некоректно встановлені нові драйвери, таке інше. Механічні пошкодження. Так? Дивимося. Витівки дітей, цікавих домашніх тварин можуть стати причиною того, що випала пара трійка клавіш, тепер працює клавіатура на старенькому ноутбуку. Встановити кнопки назад можна самостійно, звертаючись до сервісу, але цього потрібно зробити із кріпленням клавіш, розібратися. Да? В конструкцію, що входять такі елементи. Пластиковий ковпачок, який ми натискаємо пальці при наборі текстової інформації. Каретка, що складається із двох пластикових або металевих рамок, на ній тримається пластиковий ковпачок. Кріплення, на яке тримається каретка. Гумова мембранка, на яку тисне ковпачок при друкуванні, внаслідок чого замикається контакт та здійснює введення символу. Типові ламання поломки. Да? Клавіша відвалилася без каретки, просто злегка притисніть до посадкового майданчика, вона зайде в пази із клацанням. Кнопка відвалилася з кареткою, з'єднує дві фіксовані рамочки, стискуємо її за допомогою пазів, встановлюємо каретку у нижнє кріплення, а потім притискаємо її, вона заходить у верхній після правильної установки. Гойдалки має ходити вгору вниз слідом за кареткою, встановленою ковпачком. Якщо відвалилася велика клавіша, наприклад, Shift або пробіл, для виправлення ситуації робимо те саме, тільки перед установкою ковпачка потрібно простежити за правильним розташуванням одного-двох металевих тяганин, щоб забезпечити різноманітність натискання. Якщо вилетіла мембрана, встановлюємо каретку, встановлюємо гумку та притискаємо ковпачок.
Так, сміття. Така може бути причина. Чистота є важливою умовою для стабільної роботи техніки. Розібратися, чому не працює сейсмічна клавіатура на ноутбуці, складніше, тому варто прибрати з неї крихти, вовну, свійських тварин та інші забруднення. Для очищення можна використовувати пензлик, аркуш паперу для нотату, складаємо листи трикутником і викришуємо гострим кінчиком пил та дрібне сміття з-під кнопок. Фен видуває сміття та пил потоком холодного повітря, фен тримає під кутом, до клавіатури не наближаємо надто близько, щоб не зривало з розхитані кнопки. Повітряний балончик дає можливість спрямувати струмінь у вузьку місця. Пилосос можна сказати звичайним побутовим апаратом, що працює від розетки, але в цьому випадку важливо не перестаратися, не зірвати кнопки. До зору, якщо є спеціальний пилосос для техніки, який бере живлення від батарейки або USB, їм працює простіше та безпечніше для клавіатури. Ось цей пилосос. Да? Всі ці варіанти не передбачають зняття клавіш, тому підходячи для пересічних користувачів, кнопки краще не знімати або повернути все на місце фахівцеві, не фахівцеві не буде проблематично. І ще вийде велика можливість нечітких натискань, окрім кнопок по роботі з текстовою інформацією. То потім, да? Попадання рідини. Наступна проблема це може попадання рідини. Так, і попадання рідини на клавіатуру зазвичай звичайна справа, багато користувачів п'ють чай, каву та інші над ноутбуком. Якщо залили клавішу, необхідно перевернути лептоп, щоб рідина стекла, витягнути кабель живлення, витягнути акумулятор, зробити це потрібно не витратити час на збереження документів, закриття програм, завершення роботи Windows тощо. Проблеми, які можуть виникнути через швидке вимикання, вирішити набагато простіше, ніж відремонтувати ноут. Адже рідина може зіпсувати не тільки клавіатуру, але й дістатися до материнської плати. Просушити ноутбук без використання обігрівальних приладів. Найчастіше заливають частину кнопки, в результаті не працюють лише деякі клавіші клавіатури на ноутбуці. Проблема вирішується локальним промиванням, процедура ця досить делікатна. Якщо боїтеся зробити ситуацію ще гірше, краще віднесіть лептоп до себе. При локальній процедурі знімати кнопки та каретки, що залишилися або не працюють, а потім промивати їх. Місця кріплення також промивають, на них подають воду із шприца малій кількості та збирають її назад тим самим способом. От, будь ласка. Так, пошкодження шлейфу, да, клавіатури або її рознімання. Апаратні ламання іноді організують самі користувачі в процес розбирання складання ноутбуку. Клавіатура з'єднується з материнкою за допомогою тендітного шлейфа. Достатньо його жорстко перегнути і все, контакт між втрачено. Замінити шлейф на новий або спаяти проблематично, за його зламання зазвичай купують нову клаву. Ось це. Так, і Наступна апаратна несправність. Злам роз'єму клавіатури на материнці. Причина проблеми може бути спроби домашнього умільця замінити пристрій введення. Неправильно доклав сили і все. Роз'єм вийшов з ладу, не може більше фіксувати шлейф. Оптимальний вихід з положення ремонту в надійному сервісі. Там спроба реанімації. По реанімації старого, да? Так. Що робити, не працює частина клавіатури на ноутбуці? Причина часткового несправності клавіатури та їх усунення. Відвалилася одна чи кілька кнопок. Залили частини клавіатури. Не працюють лише функціональні клавіші, не працюють лише цифрові клавіші. Тиснемо в цифрові клавіші, тиснемо Num Lock, якщо функціональні, завантажуємо офісний сайт дрова для клавіатур та встановлюємо. Залили частину клавіатури, сушимо, потім відновимо клавіатуру, промиваємо. Да, знімаємо кнопки, відносимо в сервіс, да, встановлюємо на місце, як було описано вище, якщо кнопка відпала. Да. Іноді перестають працювати тільки Backspace, Enter та стрілка, а решта кнопок все працює. Один з рецептів лікування дуже простий. Натисніть Fn та правий Shift, приймайте їх до звукового сигналу близько 8 секунд. Тримати. Да. Поєднання цих клавіш іноді допомагає і за інших ситуацій, пов'язаних з частковою працездатністю клавіатури. У жодному разі прийденої клавіатури не варто зневірятися, навіть якщо її доведеться міняти, все зможете вкласти суму меншу порівняно з вартістю. Єдиний варіант ремонту, коли користувач розлив на клаву воду, материнську плату, то краще поєднати з чаюванням роботу в ноутбуці не треба поєднувати. Да? Не пити, не їсти. Зрозуміло, дякую за увагу.